У Шевченківському районі Львова активістку народного контролю Олену Халілову знають добре. Вона неодноразово ходила владними кабінетами, відстоювала права людей.
Підемо в ЖЕК, адміністрацію, будемо питати, чи можливо тут зробити майданчик, зробити тут їм безпечне місце для відпочинку діток.
Там будуть поставлені нові ліхтарі, ну і кабеля.
Треба завести пісок, ще раз перефарбувати, дещо відновити.
У арсеналі активістки народного контролю Олени Халілової не одне досягнення. Зокрема, відремонтована дорога по вулиці Тичини та тротуар до дитячої обласної лікарні.
Дуже вдячні пані Олені і вам, народному контролю, за співпрацю, що нам допомогли закінчити наші, <laughs> наш тротуар.
Тепер спокійно можуть бігати, бігати діти, бавитись на машинками. Народному контролю висловлюємо велику подяку.
Дбає активістка народного контролю і про безпеку на вулицях міста. Під час масових грабежів у Шевченківському районі у квітні цього року жінка разом з журналістами одна з перших відреагувала на бездіяльність міліції.
Дівчинці зняла е, злодійка золоті сережки. Батьки постраждалої дівчинки написали е, скаргу в міліцію, е, сказали, що дівчинку опитають, покажуть їй фотографії, але вже пройшло, напевно, тиждень часу, ще не було, ще дівчинку не, е, міліціянти не опитували. Ну, ми будемо вимагати від міліції праці або від їхньої, щоб вони звільнили зі своєї роботи.
Допомагає Олена Халілова і бійцям АТО. Сьогодні кожен охочий може доєднатися до збору продуктів для атівців за адресою Пилипа Орлика, два.
Де би ми не були, чи в школах наших львівських, чи їздили з села, долучалися, хто може, хто має змогу спекти щось, щось приготувати для наших бійців. Люди відкликались з такою щирою душою. Ми за них думаємо, молимося і бажаємо швидшої перемоги.
Разом з народним контролем Олена Халілова хоче змінити країну на краще, аби українські діти мали достойне майбутнє.
У мене двоє малих дітей. Я би хотіла, щоб вони жили у вільній та багатій країні. Саме тому я з народним контролем. Ми прагнемо змін.
Галина Якушко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.